Головою правління Пенсійного фонду Зарудним Олексієм Борисовичем була презентована стратегія розвитку, реформування, скажімо, не реформування, або, скажімо, скоріше це е, покращення роботи, да, модернізація обслуговування громадян до двохтисячного року на засіданні Кабінету міністрів. Ви чули досить схвальні відгуки е, прем'єра про цю стратегію, оскільки в ній передбачено, ну, скажімо так, може, не зовсім громко я скажу, але десь європейський рівень обслуговування всіх пенсіонерів в Україні. І це, я би так сказала, не пусті слова, оскільки Укра... Пенсійний фонд України вже починаючи з першого січня перейшов потихеньку в областях, по чотири-п'ять областей, на зовсім нову форму обслуговування пенсіонерів і прийняття е, документів. Закарпатська область, згідно е, положень, ну, Пенсійного фонду, згідно наказу, на таке обслуговування перейшла з першого липня цього року. Що мається на увазі? Ну, ви добре знаєте, що прийдучи в пенсійний фонд, кожен пенсіонер мав писати що? Заяву, подавати весь пакет документів, розпис і так далі. Потім формувалася е, бума-, е, пенсійна справа в бумажному варіанті, так, вона зшивалася, і ця пенсійна справа зберігалася сімдесят п'ять років. На сьогоднішній день вона зберігає сімдесят п'ять років. Це треба було потрібно дуже багато архівів і тому подібне. Що передбачається модернізація, як ми її називаємо? З першого липня у нас паралельно ще до січня місяця формується електронна пенсійна справа. Тобто люба людина, любий пенсіонер, який приходить до органів пенсійного фонду, він з собою приносить пакет документів, те, які потрібно для пенсії, це і паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку, диплом, якщо навчався, різні довідки, які йому потрібні, свідоцтво про народження і так далі. В єдиному вікнах, які на сьогоднішній день, або, я би сказала, трошки знову таки нові слова, в пенсійному фонді працює фронт-офіс і бек-офіс. Трошки повернуся. Що таке фронт-офіс? Фронт-офіс – це це єдине вікно, де людина, спеціалісти органів пенсійного фонду, в тих єдиних вікнах приймає спеці... всі документи для призначення пенсії. Вони ніякого відношення не мають до призначення пенсії. По каналам зв'язку ця наша весь весь пакет документів переходить в бек-офіс, тобто у відділ з призначення пенсії. Питання в чому стоїть? Все для того робиться, щоб унеможливити корупційні діяння, неправильні, скажімо так, е, ну, по блату, як звикли казати, о, в пенсійному фонду прийдеш, там домовишся, тобі гарну пенсію призначать. Так? Ну, є такі, на жаль, я би сказала, слухи, чим це? Це взагалі неможливо, тому що та людина, яка прийняла у вас документи, ніякого відношення до призначення пенсії не має. Значить, прийшовши сьогодні в пенсійний фонд, ви подаєте цей пакет документів, вони при вас же тут же скануються, З оригіналів обов'язково. Спеціаліст пенсійного фонду заповняє заяву, як в банку. Так, ви приходите в банк, ви ж нічого не заповняєте, вам дає фактично фахівець. Ваше стоїть тільки підпис на цьому документі. Вона все проскановане. На сьогоднішній день ми ще до першого січня дві тисячі сімнадцятого року забираємо і копії цих документів, а з січня місяця будемо працювати тільки в електронному виді. І весь цей пакет сканованих документів переходить у цей бек-офіс, де вже йде автоматичне призначення пенсії. Друге, що ми розширимо, я кажу, я просто коротесенько, що вона, а вже потім спеціалісти вам конкретніше покажуть наяву, як це в нас працює. Людина має право на сьогоднішній день, в пенсійному фонді є, працюють веб-портали, де ви будете мати право, і вже сьогодні маєте навіть право, мавши, маючи електронний ключ, який ви, не виходячи з себе з квартири, з дому, зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду і мати можливість переглянути всі свої заробітні плати, стаж роботи, починаючи з липня двохтисячного року. В дальнішому січні місяці будете мати можливість переглянути всю свою пенсійну справу. Що в ній є? Весь пакет документів. Правильно призначив пенсійний фонд, неправильно, що він подав, що він там виписав, що він не подав і тому подібне. А так же само через цей веб-портал ви будете мати можливість подати до нас любе звернення, яке нам сьогодні входить в письмовому виді. Ми зобов'язані будемо на вашу електронну пошту відправити відповідь, як відправляємо вам письмово. Ще одне таке новшество з липня місяця, що призначення пенсії не підв'язане під фактичне місце проживання. Якщо пенсіонеру настала пенсійний вік, він може сьогодні звернутися в любе управління Пенсійного фонду Закарпатської області, подати пакет документів, і вам буде призначена пенсія по місцю вашого фактичного проживання або там, де ви будете, де ви вкажете, по якій адресі. З січня місяця ви маєте можливість подати пакет документів на призначення пенсії в будь-якій точці України.